Друзі, вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні в роботі чергова машина, в якій в торпеді стоїть незрозуміло що. Suzuki SX4, і ми це сьогодні виправимо, зробимо так, як має бути в 25-му, а вже майже в 26-му році. Подивіться, як все круто працює, є крутілочки гучності. Ось так чудово шипить штатна заводська магнітола, є куди вставити диск, але в 25-му році це, направду, вже нікому не потрібно. Встановлюємо ось такий чудовий планшет, підключаємо камеру заднього огляду та парктроніки від компанії Teyes. Поїхали. Приїхали, магнітола вже встановлена і тепер вона не шипить, а звучить так, як потрібно. А також купа корисного функціоналу. Тут є інтернет, незалежний 4G модуль, сім пару вставляєте, все працює, онлайн-навігація, YouTube вас розважить в заторах, і також підключена камера заднього огляду для комфортного паркування. І для переднього паркування у нас є парктронік від компанії Teyes. Ось він починає працювати. Все. Подивіться, як працює галоген і ось як працює LED. Ну, тут все зрозуміло. Я не знаю, можливо, і дальній би замінити.